Казку, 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 казку.
Я чи там вилізла?
Казку, казку, казку.
Вилазь швидко, бо не буде казки. Я вже давно мав спати, тобто ти мала вже спати.
Ой!
Ой. Ну, все лише порося.
Ой.
На одній свинячій планеті,
Як планеті, може, фермі?
ні, свинячій планеті, жили свині. Рожеві і фіолетові.
Як фіолетові.
Дася, не можна там. І вони е, жили, і, і все там було навпаки. І вони їли, е, не їх їли, а вони їли когось там, не знаю, якихось там крякожабрів.
Е,
Таких, таких звір, звірей непонятних. <laughs> От, і, і одного разу ті кракозябри вирішили е, що, що не помститися, а врятуватися, щоб їх більше не їли.
помститись.
І вони пішли до чарівника і кажуть, а що то за поросята такі на нашій планеті, що вони нас їдять, ми не хочемо бути цими ну, якби жертвами, ми хочемо, щоб поросята не були хижаками, а щоб вони були звичайними якимись травоїдними чи хоча б всеїдними там. От. І вони, і, і той чарівник вирішив зачарувати їх, але в нього бракувало сили, і він каже, ви йдіть до чарівного озера, і біля нього ростуть чарівні дерева, і наберіть чарівних фруктів, там всяких яблук, груш, чи там цих е, якихось
Слив.
слив, чи як вони там ще ну там різні називаються.
Персиків.
І вони пішли, довго йшли, там їх там ті свині на них нападали, хотіли їх тими якби охоронцями кабанами пере, їм перешкодити. От, але от ті звірі дійшли, поназбирували тих, тих фруктів і прийшли і дали тим, тому чарівнику, він зачарував, і вони підсунули тим свиням. І, і спочатку одній, другій, третій свині, а ті були дуже фрукти смачні, і свині почали їсти їх, і все, і сказали, все, ми не будемо тих кракозябрів більше їсти, будемо тільки ті фрукти їсти. І, і так вони стали е, якби не хижаками, а звичайними тваринами і врятували багато життів там тих інших звірів.
Ура!